Воля – це відсутність примусу. Індивід – найменша меншість на землі. Люди не мають колективного мозку. Я – це найважливіше SLOVO. Правда не для всіх, а тільки для тих, хто її шукає. Жити – це діяти. Гроші – лише інструмент. Вони повезуть туди, куди ти забажаєш, але не замінять водія. Неможливо уникнути наслідків уникання реальності. Любов – це вираження власних цінностей. Шукай не дозволу, а того, хто спробує тебе зупинити. Без індивідуальних прав не існує прав меншин. Альтруїзм оголошує добром те, що робиш для іншого, і злом те, що робиш для себе. Щастя – це стан свідомості, що виникає з досягнення власних цінностей. Ніколи не проси інших оцінювати твою працю. Без власної вартості не можна цінувати інших. Життя – це нагорода за доброчесність. Людина має жити заради себе, не жертвуючи собою іншим і не жертвуючи іншими собою. Креативна людина – це та, ким керує бажання творити, а не перемагати інших. Помилка не гріх, якщо ти готовий її виправити. Розум – єдина абсолютна цінність. Щастя – єдина мета життя. Свобода – це відсутність державного примусу. Суспільство не може вирішувати сенс існування людини. Повага до істини – ознака моральності. Боротьба з ірраціональністю – суть мого життя. Самоповага – основа поваги до інших. Я присягаюся своїм життям і любов'ю до нього, що ніколи не житиму заради іншої людини й не проситиму іншого жити заради мене. Найстрашніша помилка – зневажати свої досягнення і сміятися з себе. Світ бажань створюється розумом. Кожна людина унікальна, її цінність у розумі. Кожна держава має лише ту владу, яка може карати злочинців. Іншої влади вона не має. Головне призначення моралі